Вітаю! Сьогодні розглянемо один із корисних інструментів в системі E R P J S – це витрати майбутніх періодів. Інколи є такі витрати, які виникають у звітному періоді, але пов'язані у часі з майбутніми звітними періодами. І тому такі витрати мають бути відстрочені у часі визнання. Наприклад, оплатили страховий поліс або річну підписку журналів чи газет та інші. Для того, щоб такі витрати віднести на майбутні періоди, використовують інструмент витрати майбутніх періодів. Для того, щоб почати користуватися цим інструментом, необхідно в модулі «Фінанси», регістри витрати майбутніх періодів створити необхідний запис, вказавши його унікальний код, коментар, фінансовий рахунок витрат майбутніх періодів, місяці та днів для обрахунку дат створення записів операцій та розрахунок, а саме відсоток, на основі якого буде обрахована сума в записі операцій кожного звітного періоду. Далі переходимо в рахунок фактуру постачальника. Документ, яким саме створюємо проведення акту від постачальника послуги, яка має бути розподілена в майбутніх звітних періодах. Вказавши постачальника, дату, послугу, суму, фінансовий рахунок, наприклад, це адміністративні витрати, у відповідному полі вибираємо зі списку необхідну витрату майбутніх періодів. Після того, як затверджуємо документ, ставимо мітку ОК. В записі операцій бачимо, що вся сума пішла не на витрати звітного періоду, а на витрати майбутніх періодів. Також автоматично створюється додатковий допоміжний документ, який називається симуляція, в якому ми можемо бачити, якими датами, на які суми будуть створюватися записи операцій згідно рахунку фактури та умов, прописаних у витратах майбутніх періодів. Бачимо в симуляції статус «Активно». Це означає, що жодний запис операцій ще не створений системою. Поки симуляція має всі записи в статусі «Активно», ми можемо розтверджувати рахунок фактуру постачальника. Але вже після того, як будуть створюватися записи операцій по симуляціям, документ розтвердити неможливо. В кінці місяця в системі в модулі «Фінанси» запускаємо службу створення записів операцій із симуляцій. Натискаємо «Виконано». Бачимо, що створюються записи операцій з відображенням витрат поточного періоду. В самій же симуляції <clears throat> дані записи переходять в статус «Передано». Таким чином, витрати поступово будуть переходити з витрат майбутніх періодів у витрати кожного звітного періоду. Отже, використовуйте витрати майбутніх періодів, щоб завжди мати у звітах достовірну інформацію за кожний звітний період. Дякую за увагу!